Вітаю вас. Це програма Власний погляд. і Ми говоримо про роботу парламенту і позицію громадськості. Гостем нашої студії є Олександр Федоренко, виконуючий обов'язки голови Київської міської організації Батьківщина. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії. Отже, учора Тільки давайте не виконуючи обов'язки перший я. заступник голови київської батьківщини. То сейчас... Вітаю вас! Це програма Власний погляд. І ми говоримо про роботу парламенту та позиції громадськості. Гостем нашої студії є Олександр Федоренко, перший заступник голови Київської міської організації Батьківщина. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Отже, вчора. Працював парламент і під будівлею Верховної Ради зібрався мітинг на підтримку рішень парламенту, аби не допустити так званих провокацій. Там були, скажімо так, бійці, можливо, самооборони, можливо, правого сектору в камуфляжі і з зброєю в руках. Власне, що це значить? Доброго дня всім. Так, да, дійсно, вчора Верховна Рада приймала декілька важливих рішень для збереження цілісності України. Це рішення про часткову мобілізацію і рішення про виділення додаткових коштів на утримання української армії. Була така інформація, що, можливо, проросійські настроєні екстремісти спробують завадити роботі парламенту. Тому, звичайно, представники самооборони, правосектори охороняли. Парламент, а також вийшла підтримати громадськість, це кияни, Київська міська партійна організація. Наші активісти були присутні і підтримували дії парламенту по збереженню України. Скажемо так, чи е, можлива така самоорганізація знову, коли буде працювати парламент далі? О Охорона будинку парламенту? Звичайно, можливо, тому що ви зараз бачите, що відбувається в східних областях України, коли Певні так звані туристи з Росії спробують дестабілізувати роботу органів влади е, і внести, скажімо так, е, так. Ви бачите, що певні туристи з Росії намагаються дестабілізувати роботу органів влади. І посіяти такі розкол в Україні і відокремити не тільки Крим, а й Східній і Південної області. Тому зараз влада потребує підтримки громадськості в своїх діях, вона цю підтримку має, оскільки чинна влада має великий процент довіри серед громадян. От, тому от та кількість е громадськості, яка була присутня вчора бі біля парламенту, про це свідчить. Всі рішення, які прийняв парламент, вони... Дійсно направлені на розв'язання цієї критичної ситуації. От дуже багато людей, крім дуже багато людей зараз, ну а дуже багато людей вступає до лав новоствореної національної гвардії. Крім того, саме активісти да, мається на увазі. Да, крім того, Київська міська партійна організація зараз, от сьогоднішнього дня, розпочала. Акцію по підтримці матеріальної української армії, тобто на сайті Міністерства оборони є реквізити, куди кожен бажаючи може переказати кошти на матеріально-технічне забезпечення або на медичне забезпечення. От я сьогодні особисто зайшов до відділення банку і переказав тисячу гривень на матеріально-технічне забезпечення української армії. Ну офіційно оголошено про смс-повідомлення ще. Так, да, okay. мож, можливо, це можна робити дзвінком, але, як кажуть, коли ти заходиш, так, так ти можеш переказати ну більше, ніж там 5 гривень, коли ти відправляєш смс-повідомлення. До цієї, з Сьогоднішнього дня це будуть робити всі партійні організації міста Києва, всі районні партійні організації міста Києва. І я думаю, що звичайно вчора було виділено майже 7 мільярдів, але ми розуміємо, що за 20 років. Коли виховували, не виховувала, витрачали кошти на міліцію і на різні спецслужби, які, як кажуть, були покликані не захищати Україну від зовнішніх загроз, а для боротьби з власним народом використовувалась. Тому армія, на жаль, на сьогоднішній день перебуває в такому плачевному стані. Тому я думаю, якщо всі патріоти України, які дійсно виступають за збереження України як незалежної держави, Приєднаються до заклику Міністерства оборони, допоможуть матеріально українському війську. Ми зможемо відстояти свою незалежність, пане Олександре. І от ми з вами говоримо про такі можливі, скажімо так, проросійські сценарії, які ми бачили на сході України. Попереджають про зараз. З'являються чутки про те, що такі сценарії можуть з'явитися, і навіть і в Києві. От влада має працювати на випередження, чи передбачені якісь певні заходи для того, щоб попередити такі можливі сценарії негативні. Чи працюєте власне над цим питанням? Дивіться, зараз в кожному районі є існуюче так звані народні ради. От ці народні ради вони співпрацюють з органами правопорядку, тобто з районними відділеннями міліції, і наші активісти в цьому приймають активну участь і сьогодні навіть хочуть вже відновити і нічні чергування, нічні варти. От я вам можу як приклад у Шученковському районі вже два тижні 22... Автомобілі виходять з 9-ї години до ранку, чергують от Шевченківським райвідділом міліції. От таке, така сама ситуація відбувається в інших, районах, в інших районах міста Києва. Крім того, ми ще здійснювали патрулювання з працівниками ДАІ. Тобто це був десь тиждень, але зараз вже ситуація більш-менш нормалізувалась, тому ми основний упор це нічні чергування по території з райвідділами. Нова влада Києва, яку на сьогодні представляє голова КМДА Володимир Бондаренко, донедавна народний депутат від батьківщини, хоче звільнити власне мерію для того, щоб відновити роботу, поновити роботу. Власне, що мається на увазі, які проводяться певні заходи для цього дійсно, на сьогоднішній день приміщення, які ради там перебувають люди, активисти. Там представники там, сотень самооборони майдану з ними ведуться переговори по звільненню приміщення, оскільки е, ну, життя не стоїть на місці, і Київ великий мегаполіс, яким потрібно керувати, управляти щодня, і міське господарство воно не може бути залишено само по собі. Тому, звичайно, Володимир Бондаренко, який, до речі, там майже весь час, коли був майдан, він перебував особисто в будинку. Київської міської ради, то звичайно потрібно це приміщення звільнити, провести певні переговори з людьми, які там перебувають, і планується навіть що деякий ремонт частково буде зроблений, скажімо так, за допомогою активістів, які саме власне і перебувають в будинку. Звичайно, Я впевнений, що активісти, які стояли на майдані, вони з розумінням ставляться до цієї ситуації, тому що ну треба наводити порядок в Києві. І я думаю, що Володимир Бондаренко має для цього достатній досвід. Він був депутатом і міської ради, і Верховної Ради, і працював раніше в Київській мерії. Тому він, я думаю, впорається з цим завданням. Пане Олександре, а загалом, як ви оцінюєте ініціативу Володимира Бондаренка прибрати майдан? Чи потрібно це робити зараз? І якщо ні, то до якого часу мають знаходитися люди там на Майдані? Дивіться, я вважаю, що на сьогоднішній день майдан він якби в тому вигляді, який він є зараз, можливо, там треба прибрати певні там барикади, які там створюють незручності киянам, і привести, ну як кажуть, в належний вигляд вулиці нашого міста. Київська батьківщина в цьому також буде приймати участь. Це і суботники. Якщо ви бачили, ми згорнули наметове містечко біля Печерського суду, оскільки наш лідер вона вже на, на волі. Вона особисто приїхала до наметового містечка. Подякувала всім, хто її підтримував ці 930 днів. Тому ми це намета містечко згорнули. Також зараз народні депутати-мажоритарники з Києва будуть прибирати свої намети з Майдану і так само Київська батьківщина. Тому що ну, на сьогодні треба вже переходити на, як кажуть, такий ну, повсякденний ритм життя. Але я можу запевнити, що якщо виникне потреба, то ми ці намети встановимо. Як а от стосовно одразу. самих е, воєнізованих загонів вже з'явилася інформація про те, що згодом буде оголошено е, ту дату, той момент, коли, е, скажімо так, люди із зброєю в руках будуть заборонені. Тобто, такі люди, ну ходити по вулицях, такі люди мають вступати до нас гвардії, наприклад. От як ви оцінюєте таке рішення? Ну тут я підтримую Арсена Авакова і, і Валентина Наливайченка, що вся нелегальна зброя повинна бути. Здана, а всі активісти, які е, на Майдані боронили демократію і свободу України, і якщо в них є бажання, вони дійсно повинні вступити до лав Нацгвардії і продовжувати, вже, е, як кажуть, е, на державній службі захищати і далі Україну. А загалом, як от реакція серед активістів зі зброєю в руках, наприклад, тих самих самооборонців, представників свободи, правого сектору, вони готові вступати до Нацгвардії? Ну, як... Адже дехто каже і готовий, а дехто заявляє про те, що не хоче служити в Нацгвардії, оскільки її основну частину представляє міліція. Дивіться, я вважаю, що на сьогоднішній день треба всім. Ну, всі, хто заявляють про те, що вони патріоти нашої держави, то всім потрібно вступати до Нацгвардії тому, що ну, залишати на руках нелегальну зброю і існування якихось нелегальних воєнізованих утворень, воно в такий час не ну, несе користі. От, тим більше, що відбуваються там якісь певні факти мародерства, там якісь грабежі. Звичайно, що це роблять люди, які не були на майдані, це певні там злочинні угруповання угруп. Це певне злочинне угрупування, які таким чином дискредитують Майдани всіх тих героїв, які на ньому. До речі, останнім часом такі випадки лише збільшуються і населення хвилюється. Що робити в такій ситуації? Як відрізнити, скажімо, справжнього самооборонівця від того ж самого грабіжника і бандита? Ну, дивіться, по-перше, відрізнити дуже просто. Самооборонівці вони не будуть грабувати. Як кажуть, населення, чи грабувати банки і вчиняти злочинні дії. Тому відрізнити просто. І є відповідна координація дій із правоохоронними органами, і з правим сектором, і з самообороною. Тобто на такі випадки виїжджає не тільки міліція, а й представники самооборони. То я думаю, що всі зацікавлені в тому, щоб навести в цьому питанні лад і, скажімо так, Подальше зволікання цим питанням буде йти на користь у тій пропаганді, яку там розповсюджують російські ЗМІ, що тут якісь фашисти, там не знаю, якісь там озброєні групування, які просто ну, не контрольовані ніким, і вони, по суті, таким чином доводять, що влада не може впоратись ситуацією. Це насправді не так. Зараз влада демонструє рішучі шаги. Вчора ми бачили це і по засіданню парламента і озагалом ось... наскільки ви задоволені чи задоволені роботою парламенту, зважаючи на ті вимоги, які ставив е, Майдан? Наскільки вони реалізовані на сьогоднішню годину на сьогоднішній день? Е, розумієте, коли ну, людина каже, що вона чимось задоволена або не задоволена, якщо вона задоволена, зрозуміла. Якщо не задоволена, треба предлагати якийсь свій рецепт дій на сьогоднішній день. Те, що робить парламент, те, що робить виконуючий обов'язки президента Турчинов і премєр міністр Ісенюк, я вважаю, що майже стовідсотково ну, всі дії їх правильні. Можливо, хтось пропонує зробити ще щось краще, хай він це публічно озвучує. Я думаю, до всіх розумних пропозицій наша влада вона буде прислуховуватись. Але ж критикувати, що то не так робити, ну, коли людина критикує, нічого не пропонує. Я вважаю, що зараз це. Ну, я розцінюю це як провокації, і вважаю, що в цей час, коли у нас. Є агресія з боку Росії. Майже Крим по суті окупований і робиться все, щоб Україна втратила не тільки Крим, а й Східні і Південні області. Тому нам треба консолідувати свої зусилля, об'єднатися навколо парламенту уряду. І допомогти їм захистити Україну пане Олександре, зараз триває виборча кампанія. Україна готується і до виборів президента, і власне мають відбутися вибори до Київської міської організації міської ради. А чим власне ваша організація батьківщина йде на вибори? І які питання сьогодні піднімаються? Що потрібно змінити? Звичайно, Київська батьківщина буде приймати участь в київських виборах, оскільки всі, всі розуміють, що на сьогоднішній день вже мера в Києві немає два роки. Київрада втратила свою легітимність рік назад. Весь цей час Київська батьківщина приймала в усіх участь в усіх акціях протесту біля Київської міської ради, біля Конституційного суду, біля Верховної Ради з вимогою призначити. Місцеві вибори в Києві і щоб кияни мали змогу обрати легітимну владу в місті Києві. Крім того, всі знають, що в 2010 році в Києві були ліквідовані районні ради, і таким чином на рівні районів місті Києві відсутні органи місцевого самоврядування. Хоча кожен із районів Києва це, по суті, обласне місто. Тому київська батьківщина і таку позицію озвучив і Володимир Бондаренко. Ми будемо боротися за те, щоб повернули районні ради. Є відповідні законопроекти вже в парламенті, внесені і Дарченко, народним депутатом Чорноволенко. І це позиція Володимира Бондаренка, що районні ради в місті Києві потрібно повернути, оскільки ті громадські активісти, які зараз захищають там сквери, там виступають проти незаконних забудов біля своїх будинків, вони зможуть потрапити в ці районні ради і вже не просто як громадські активісти, а як Представники органів місцевого самоврядування, які мають вже певні повноваження, будуть наводити лад на території району, тому що ну хто краще знає, який будинок відремонтувати, чи де поставити дитячий майданчик, ніж ті люди, які проживають на цій території. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Федоренко, перший заступник голови Київської міської організації Батьківщина. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.